Шусть і Шуня випав сніг. Цілий день сніжило. Шусть і Шуня вирішили погуляти на дворі. Отож вбралися вони в теплі светри, смугасті шкарпетки, пухкенькі курточки, чобітки-непромокайки, затишні шарфики і вовняні рукавички, та й гайнули на двір гратися. Хоч де йшли, скрізь лишали великі сліди і ловили сніжинки язичками. Навіть снігових янголів робили крилатих. Потім вони витягли санчата на гірку та як з'їхали щодуху, ай, тільки закричали. Аж ось Шуня щось вигадала. Нумо ліпити снігову мишу, сказала вона.
Ні, снігового кроля,
заперечив Шусть.
Снігову мишу,
не здавалася Шуня.
Снігового кроля,
наполягав Шусть. Шуня так розгнівалася на Шустя, що швиргонула в нього головою снігової миші. Ой, лишенько. Тоді Шусть розізлився на Шуню і штовхнув її щосили просто в сніг.
Ой, мамонько!
А потім Шуня вчинила дуже гарно.
Шустю, вибач, що обсипала тебе снігом,
промовила вона.
А ти мені вибач, що я штовхався,
відповів Шусть. І вони вирішили разом піти додому в тепло і затишок. Познімали мокрі речі, тоді взяли пластилін та почали ліпити і жабок, і свинок, і птахів, і слонів, і корів, і жирафів, усіх, усіх. Краса!